Цього разу нам треба скоротити корінь із одної двохсотої. Для цього треба винести максимально все за корінь, що можливо, якщо в принципі це можливо. Я вам пропоную зупинити відео і зробити це самостійно. А потім ви повернетесь і будемо робити це разом і перевіряти, що в нас вийшло. Отже, є декілька шляхів, як можна це зробити. Як приклад, можемо взяти ось такий. Ми можемо корінь із одної двохсотої записати як корінь з одного ділити на корінь із двохсот. А корінь з одного – це один. Отже, це буде один ділити на корінь із двохсот. І тепер давайте щось спробуємо зробити з цим коренем із двохсот. Давайте ось тут запишемо корінь із двохсот. І оскільки це неповний квадрат, то нам треба його розбити на множники. Для початку двісті ділиться на два, тому давайте розіб'ємо це на два. І двісті ділити на два – це сто. Отже, розбиваємо на два та сто. І тут можна помітити, що сто – це вже якраз таки у нас буде повний квадрат. Тому ми можемо це переписати як корінь із два множити на сто, або це те ж саме, що корінь з двох множити на корінь із ста, а корінь із ста – це десять. Отже, це буде десять множити на корінь із двох. Це один з методів, як це можна розв'язати. Або, якщо ви зразу не побачили, що у нас сто – це повний квадрат, то можна спробувати розбити це далі на множники. Тобто, давайте запишемо корінь з двохсот і почнемо його розбивати на множники. Розбиваємо спочатку на два та сто. І тепер сто ми можемо далі розбивати на два, воно ділиться, лишиться п'ятдесят. п'ятдесят ми далі можемо розбивати. п'ятдесят у нас знову ж таки ділиться на два. Лишається двадцять п'ять. І двадцять п'ять це теж повний квадрат. Але якщо ви теж цього не помітили, то можна подумати, на що може ділитися двадцять п'ять. два не підходить, три не підходить, чотири не підходить, п'ять. двадцять п'ять ділиться на п'ять. І скільки буде двадцять п'ять ділити на п'ять? Це п'ять. Отже, ми повністю розбили наше число двісті на прості множники. І тепер треба подивитись, чи є тут множники, що трапляються як мінімум двічі. І у нас це будуть ось ці двійки та п'ятірки. Саме їх ми зможемо винести за корінь. Отже, давайте перепишемо корінь з двохсот як корінь, такий великий корінь запишемо. І туди внесемо, у нас буде два множити на два.
множити на п'ять множити на п'ять і множити на два. Отже, також це можна розбити на ось такі менші корені, як два на два множити на корінь із п'ять на п'ять і множити на корінь з двох. Що таке корінь із два множити на два? По суті, це просто два. А корінь із п'ять множити на п'ять – це п'ять. Отже, у нас виходить два на п'ять і множити на корінь з двох, тобто це виходить десять коренів з двох. Як ви бачите, відповідь та сама, але тут можна підходити різними способами. Перший, якщо ви помітили, це буде трошки швидше, а другим також надійний спосіб, але він буде трохи довшим.